Сьогодні у програмі: як почався дві тисячі двадцять четвертий рік для освітян? Основні новини.
Уряд погодив проєкт закону про фінансування вищої освіти. Що важливо знати.
МОН розширив список педагогів, які можуть подати заявку на сертифікацію. Поговоримо про завдання та їх оцінювання.
Зміни в фінансуванні шкіл. З держбюджету виділили кошти на посилення уроків захисту України, але скасували зарплату для вчителів, що в лавах Зе Ес У.
сто двадцять п'ять тисяч девайсів отримують українські учні та їх вчителі в межах проєкту «Коаліція девайсів», яку створило МОН разом з Мінцифри та фундацією Олени Зеленської.
І чотири інші важливі новини початку дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це «Освітній маркер», і сьогодні ми поговоримо про те, як почався дві тисячі двадцять четвертий рік для освітян. З вами, як завжди, Ярослав Лисенко.
Та Дмитро Музика. У попередньому випуску ми говорили про те, чого очікувати від дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, якщо ви пропустили це відео, переглянути можна на нашому YouTube-каналі та на Facebook-сторінці.
І не забудьте підписатись. Ярослав, а як ти проводив зимові канікули в школі?
Ну, я обкладався цукерками після свят, вмикав на телевізорі «Сам удома», Гаррі Поттера і чилив. Просто чилив.
Кайф.
А ти?
Приблизно так само. Тільки я вмикав новий канал, там були ці мультики, Джекі Чан, я теж був Джекі Чан. Ну, якось так.
Так, це дуже хороші і теплі спогади. Освітяни, незважаючи на зимові канікули, працюють, тож пропоную розповісти, що саме приніс січень освіті. Поїхали!
Кабмін погодив проєкт закону України про внесення змін до деяких законів України щодо фінансування здобуття вищої освіти та надання державної цільової підтримки її здобувачам.
Простими словами, закон про фінансування вищої освіти.
Так, і ось які зміни можуть відбутися після його погодження Верховною Радою України. Окрім вже звичних державних та контрактних місць, абітурієнти отримують можливість грантового навчання.
Сума такого гранту залежатиме від того, як абітурієнт складе іспити З Н О, Ен Ем Те та може сягати ста відсотків всієї вартості навчання.
Ось що про це каже міністр освіти Оксен Лісовий.
Отримали грант, наприклад, сорок п'ять тисяч і приймаєте рішення. Інструмент пільгового кредитування, коли ти можеш взяти пільговий кредит довготривалий і дофінансувати за рахунок кредиту е, своє навчання в університеті.
Увага! Державні місця зберігаються. Ви могли спостерігати в соцмережах паніку з приводу неправильного трактування цього закону, а саме через себто скасування державної форми навчання. Але це не так. Студенти, як і раніше, можуть навчатися за державний кошт.
То це було ІПСО?
Не думаю. Швидше отримання інформації з некомпетентних джерел та роздування її в мережі.
Ой, завжди перевіряйте в офіційних джерелах почуту інформацію.
Так, як зазначають МОН, завдяки цьому закону кількість вступників, що можуть отримати повну або часткову фінансову підтримку держави, зросте на сорок відсотків.
Можливість вступу на бюджетну форму навчання залежатиме від балів вступника та попиту від держави на фахівців конкретних спеціальностей, наприклад, лікарів, вчителі, робітничі спеціальності.
Цим законопроектом МОН прагне змінити багато застарілих практик, що стосуються роботи університетів. Фокус зміщується з надавача на здобувача вищої освіти, тобто самого студента.
Тож, якщо раніше університети пропонували кількість місць, то зараз їх буде замовляти держава, орієнтуючись на ті спеціальності, яких потребує.
А отримати освіту державним коштом зможуть тільки ті вступники, які мають високі академічні здобутки. Тож, якщо випускники школи прагнуть потрапити на бюджет, вони повинні показати державі свою вмотивованість, зокрема і високими балами ен ем те.
Як зазначає заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький, новою цінністю має стати розвиток суб'єктності студента. З його слів, вона полягатиме у максимальній самостійності та свободі вибору. У новій системі освітня траєкторія студента багато в чому залежатиме від нього самого. До речі, в інтерв'ю пана Винницького є багато пояснень щодо змін, які відбуваються в системі освіти. Посилання на нього можете знайти під відео.
Друзі, а що ви думаєте про ці зміни? Пишіть в коментарях. В українських школах мають з'явитися симулятори дронів і навчальні тири. Як вам така новина? Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров започаткував ініціативу, закликаючи українців збирати еф пі ві-дрони вдома. Цю ініціативу вже охрестили назвою «Дрон у кожну хату».
М-м, звучить круто.
Ага, а ви що думаєте? Діліться своїми поглядами в коментарях.
двадцять сьомого грудня уряд підтримав перерозподіл одного мільярда сімсот сорок мільйонів гривень, які спрямують на вдосконалення уроків захисту України. Завдяки цим коштам буде підвищено кваліфікацію вчителів, а також відбудеться закупівля відповідного обладнання.
До нього відносяться симулятори управління дронами, навчальні тири і макети, аптечки і тренажери для серцевої реанімації, тренажер дефібрилятора, турнікети тощо, а ще навчальні набори для роботи з електронікою.
Оскільки я відповідальний сьогодні за цитати, то поділюсь думками міністра освіти і науки України Оксена Лісового. В умовах повномасштабної війни уроки навчального предмета «Захист України» набувають нового значення. Це не абстрактні знання, а цілком конкретні навички, потребу в яких учнівство бачить щодня. Це вміння поводитися в критичних ситуаціях, базові навички до медичної допомоги, знання, як захистити себе й інших у разі небезпеки.
Звісно, і ця ініціатива має як прихильників, так і критиків, але вміння захистити себе в наших реаліях – це необхідність. Ці кошти зможуть використати не тільки школи, а також заклади професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Дмитре, а ти пам'ятаєш уроки захисту України в школі?
Так, але вони в нас називались Д П Ю. Допризовна підготовка юнаків. До речі, зверни увагу, саме юнаків.
Ну, а було корисно?
А, сподіваюсь, пропонована ініціатива буде якісно реалізована та дійсно надасть молоді такі необхідні сьогодні навички.
І наблизить нашу перемогу.
Якщо на учнів кошти виділили, то для педагогів у Зе Ес У перспективи нині інші. МОН скасовує виплати освітянам, які в лавах Зе Ес У за основним місцем роботи. Причиною цих змін є обмежені фінансові можливості сфери освіти, а також прагнення справедливих і рівних умов для всіх військовослужбовців України.
Але МОН дають повноваження місцевим органам управління освітою зберігати за мобілізованими освітянами їх зарплату та виплачувати кошти. Звісно, якщо місцеві бюджети дозволять собі це робити.
Тож ці зміни не обов'язково мають торкнутися всіх вчителів та викладачів, що зараз знаходяться на військовій службі.
Але важливо, вчителі не лишаться без грошей. Вони будуть отримувати зарплату як військовослужбовці, тож зрада відміняється.
Ярославе, ось ти вчитель військовий. Скажи, будь ласка, що ти думаєш з даного приводу?
Це складне питання. Я можу сказати лише за себе. На мою думку, якщо вже вчитель пішов до лав Зе Се У, то наразі, поки триває війна, вчитель має зосередитися там, де він є. Або це школа, або це Збройні сили. І, відповідно, я так само маю мрію повернутися до школи, до своїх учнів, але розумію, що поки Україна не відсвяткує нашу перемогу, це поки омріяна надія.
Маю надію, що найближчим часом ти повернешся все ж таки до школи.
Цьогоріч МОН розширили перелік вчителів, які можуть подати заявку на проходження сертифікації. Нагадаю, що сертифікація педагогів – це незалежне зовнішнє оцінювання професійної компетентності педагога, яке відбувається виключно на добровільних засадах. Завдяки успішному проходженню сертифікації педагогам буде присвоєно наступну категорію педагогічного працівника або підтвердження наявної вищої категорії.
Раніше подавати заявки на таке оцінювання могли вчителі початкових класів, математики, української мови та літератури. А от з дві тисячі двадцять четвертого року сертифікацію зможуть також пройти вчителі навчальних предметів і інтегрованих курсів громадянської та історичної освітньої галузі та суспільствознавства. Якщо говорити про кількість педагогів, які візьмуть участь в оцінюванні, то це півтори тисячі вчителів початкових класів, тисяча вчителів математики п'ятих-шостих класів НУШ, тисяча вчителів української мови та літератури п'ятих-шостих класів НУШ і п'ятсот вчителів навчальних предметів.
Щодо умов відбору. Кандидат повинен мати не менше двох років стажу педагогічної роботи, а також працювати за основним місцем роботи вчителем. Ця інформація підтверджується довідкою закладу освіти.
Ярославе, а на що звертають увагу у самому оцінюванні?
Програма сертифікації складається з трьох етапів: незалежне тестування, оцінювання учасником власної педагогічної майстерності і вивчення практичного досвіду педагога. Тести першого етапу міститимуть від сімдесяти п'яти до дев'яноста завдань різних форм з вибором однієї правильної відповіді, на встановлення відповідності, а також відкрита форма з короткою відповіддю. Час на іспит сто вісімдесят хвилин, а можлива максимальна кількість балів від дев'яноста одного до ста чотирнадцяти.
Ну що ж, всім, хто встиг подати заявку, бажаємо успіхів. А ми рухаємося далі по головних новинах освіти початку дві тисячі двадцять четвертого року.
А тепер суперновина! МОН, Мінцифри та Фундація Олени Зеленської створюють об'єднання міжнародних організацій, бізнесів, урядів та меценатів заради доступу до освіти.
Ціль проєкту – забезпечити учнів та вчителів технікою для проведення навчання в кількості, увага, сто двадцять п'ять тисяч девайсів. Допомогу надаватимуть десяти областям, які найбільше постраждали від воєнних дій.
Ініціатива вже стартувала. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий повідомив, що перші п'ятдесят тисяч девайсів найближчим часом буде відправлено у Харківську, Запорізьку та Херсонську області.
Ярославе, п'ятдесят тисяч – це ж сорок відсотків від потрібної кількості.
Так, це дуже вдалий старт ініціативи. Та, окрім забезпечення технікою, важливо правильно її інтегрувати в освітній процес. І, як зазначають Мінцифри, для цього вже залучили двісті п'ятдесят тисяч учителів до курсів з цифрових навичок.
Час невпинно летить, і наш випуск освітнього маркеру наближається свого фіналу.
Але ж у нас ще лишилися новини освіти, про які варто сказати.
То давай кілька слів про кожну.
Давай, отже, в Україні запрацював чат-бот, де можна повідомити або навіть поскаржитися на зачинене укриття. Як сказав заступник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Тимур Ткаченко, все просто. Ви заповнюєте бот і протягом однієї хвилини мені в Телеграм приходить сповіщення, яке ми одразу беремо і відпрацьовуємо.
У школах Одеської області більше не вчать молдовську. М? Тепер навчання відбуватиметься румунською. Вже шістнадцять шкіл відмовилися від використання назви «молдовська мова» та проводять освітній процес румунською як однієї з офіційних мов Євросоюзу.
Японія профінансує друк підручників і закупівлю гаджетів для українських школярів. сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року міністр освіти і науки України Оксен Лісовий зустрівся з міністеркою закордонних справ Японії Йоко Камікавою та представниками ЮНІСЕФ. Зустріч пройшла вдало. Дякуємо пані Йоко Камікава, приїздіть до нас ще.
У Бучі відновлюють дитячу школу бойових мистецтв. І допоможе з цим Тайвань. Його уряд виділив вісімнадцять мільйонів гривень допомоги. Тож будівля дитячої спортивної школи буде переобладнана і в ній зможуть одночасно займатися до сорока дітей та підлітків. Ну що ж, такими були головні освітні новини січня.
Так, рік почався дуже насичено. Сподіваємося, що всі ці зміни та ініціативи принесуть тільки позитивний результат. Позитив присутній, головне – вміти його помічати. Ось, наприклад, Vox Ukraine опублікувала результати дослідження, згідно яких бачимо, що біженці з України, які залишаються за кордоном, та ті, що повернулися, залишаються залученими до життя в Україні.
І важливим фактором повернення відзначається бажання як навчати дітей в Україні, так і брати участь у відбудові країни.
З таким запалом ми все відбудуємо.
А тож, а з вами були Ярослав Лисенко.
Та Дмитро Музика. Бережіть себе.
І до зустрічі!